Та ви зайняті фігньою, у вас просто час не розписаний на важливі речі. Коли у людини є розписаний час, отут я зараз медитую, тут я читаю книгу, тут я вивчаю мову, тут я бігаю, тут я розмовляю з дітьми, отут я зараз займаюся книгою, тут я роблю корекцію своєї картини. Їй коли займатися фігньою? Ніколи. <laughs> Тому, якщо, якщо у нас, у людей, немає розуміння і єднання з призначенням нашої душі, ми вічно ходимо і шукаємо енергію, нам треба гроші, нам треба визнання, нам треба стосунки, нам треба любов. Тому що ми, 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 будемо, бо ми не будемо відчувати резонансу єднання з ресурсами. Якщо ми не, розум... не знаємо, на хіба ми живемо, нема в нас відповіді. Нема. Не з'єднані з родом земним, не з'єднані з космічним племенем,